Всім привіт! Як бачите, я на новому місці, змінила своє місце проживання. І знаєте, в мене зараз багато людей на індивідуальній програмі, тобто десять консультацій. За десять консультацій я створюю програму, яка дає задаток змінам у стосунках. І знаєте, я бачу одну й ту саму проблему наразі, що люди трошки не розуміють взагалі, навіщо цей шлюб. Я вже робила, знаєте, попереднє відео про те, що наскільки зараз змінюється взагалі шлюб. Раніше він був один, зараз він зовсім інший. І незалежно від того, скільки ви років разом у стосунках, вам потрібно змінювати. Змінювати себе, змінювати свої стосунки, працювати над ними обом, тому що так, як раніше, вже не буде. А так, як по-новому, я знаю, що багато хто просто ну, не знає, як, як почати, як вийти на новий рівень, як вийти на цей рівень партнерських стосунків. Тому що як раніше патріархат і чоловік заробляє, вже ну, не буде так. Це вже більше як рідкість. І я розумію, що це буває важко і чоловікам, тому що е, там, де вони хочуть бути лідерами, тут потрібно будувати партнерські стосунки. Ну, не дуже приємно. Е, жінки, так як вони почали заробляти, вони е, зараз розуміють, які вони сильні, і вони занадто впевнені в собі, що також заважає будувати ось ці от партнерські стосунки. Тому давайте поговоримо взагалі, навіщо цей шлюб взагалі тоді в сучасному світі, якщо ми все і так окремо один від одного можемо. Колись, знаєте, шлюб був про виживання, про стабільність, про дітей. А сьогодні ми, коли входимо в стосунки, ми шукаємо сенси. Але саме ці сенси і дуже часто руйнують стосунки. Чому? Тому що зараз шлюб – це взагалі не обов'язково. Це вибір, це очікування дуже часто. Очікування того, що людина не просто є поруч, вона тебе чує, вона тебе бачить, вона тебе збуджує, тримає. І, звісно, це про пошук. Але от, що наразі відбувається? Людина, наприклад, наразі вкладає такий сенс у шлюб, що буде, ну, регулярне статеве життя, емоційна близькість, будуть партнерські стосунки, буде надійність, буде спільний розвиток. І якщо саме цього немає, то е, стосунки перестають мати сенс як такові. От, наприклад, чоловік е, входить у стосунки, маючи бажання мати регулярне сексуальне життя. Для нього це про зв'язок, про впевненість, про живість. І якщо жінка в якийсь момент свого життя віддаляється, наприклад, після пологів, ви всі знаєте, що це саме важкий період, в якому з'являється сама важча криза у стосунках. Жінка віддаляється, тіло її закривається, і він відчуває, що втрачає просто все. А жінка в цей момент шукає емоційної присутності, щирості, щоб її бачили, чули. А він що робить? Закривається, він її не чує, тому що сенс, який він вкладав в цей шлюб, просто втрачений. Все інше не існує. І сьогодні шлюб – це якраз не про стабільність, а про постійну лінію напруги. І люди розлучаються не через побут, не через зраду, а через втрату сенсу. Тобто те, заради чого людина в парі, вже не відбувається. І знаєте, головна проблема не в тому, що сенси можуть бути у кожного партнера різні, а проблема в тому, що вони про ці сенси взагалі не говорять. Постійна тиша, очікування, постійна втома, виснаження. Тіло більше не хоче, а очі, які колись горіли, вже не горять. Тому сьогодні бути в шлюбі – це не формальність, як, можливо, колись це було, що просто жили і терпіли. А зараз це про постійний діалог, для чого ми взагалі разом. І якщо ми не говоримо про ось ці от сенси, то ми втрачаємо один одного ще до розлучення. Тому, якщо ви зараз в парі, де холодно, порожньо, ви відчули, що втратили себе, а з іншої сторони, ніби все нормально, але щось не, не чіпляє, немає того вогника, вам варто зупинитися. Вам варто поговорити, поговорити чесно, без гри у все у нас добре. Тому що сенс стосунків не вижити, як це було раніше, а жити і жити разом.